Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! У нас в продажі знову Golf Alltrack зі Швеції. Е, Сьомий Golf дві тисячі шістнадцятого року випуску з пробігом двісті тридцять вісім тисяч. Е, Вартість автомобіля буде шістнадцять тисяч триста доларів. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Е, Продається по договору купівлі-продажу. Приїжджаєте, оглядаєте, купуєте, залишаєтесь задоволеними. Значить, по цьому гольфу він повністю в рідній фарбі. Абсолютно жоден елемент не фарбувався. Немає царапин, немає якихось потертостей по ньому. Все доволі адекватно. На сімнадцяти фольксвагеновських дисках, плюс так, диски теж сімнадцять, е, є в другому, другий комплект. Е, теж оригінальний Volkswagen з майже новою зимовою резиною. Значить, в нього по комплектації це біксенонова фара з ходовими вогнями, адаптивна, поворотна, рухається за кермом вже відповідно. Плюс присутній вже адаптивний круїз-контроль Distronic з асистентом фронтальним. Тобто машинка сама зупиняється, випередження зіткнення є функція. Плюс також шведами встановлений, в скандинавських країнах часто зустрічається електричний підігрів компанії Calix. Присутній до нього кабельок, бо кабельок шведи буває таке, що дуже часто не віддають, залишають собі для наступної машини. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, дорогий просто. І не докуповують вони його. Значить, знімлю вам стан, поки що кузова. Все досить адекватно, як на такий пробіг. Плюс машинка з історією, вона все обслуговувалась по регламентах. Останній швед-, сервіс Швеції на двісті тридцять одній тисячі був. Це був, е, по мастилам Long Life поміняли і зробили відповідно вже масло в Халдексі і масло в коробці ді ес джі. Є такий форкоп, він не складається, він доставлений, доставлений безпосередньо вже власником, його можна просто зняти, відкрутити. Присутні парктроніки перед, зад. Бачите, тут по стану бампера. Немає ніяких серйозних царапин. Можливо, не возили чогось такого великого. Вікна всі теж оригінальні, всі Volkswagen, всі. Зараз покажу. Шістірочка. Є часткова підтірка, оскільки можуть брати вікна з попередніх партій, якщо машина першої половини шістнадцятого року. Якщо комусь це цікаво.
Ех. Так, по цій стороні теж царапин жодних. Все адекватно доволі. Е, що у нас по тормозних дисках? Значить, перед мінявся, колодка з диском, нові стоять, а ззаду ще колодки достатньо, правда, диск треба буде замінити найближчим часом. Хороший кліренс в машинці. Правда, я не гуглив, думаю, сантиметрів шістнадцять є точно. Можливо, сімнадцять навіть до крайньої нижньої точки. Лобове. Лобове, як знаєте, в Швеції дуже часто їх міняють, тому що вся зимова резина на шипах. Дане лобове у нас оригінальне шістнадцятого року, Volkswagen. І не висічене, без якихось сколів кардинальних. Нічого по ньому немає. Ну, не впевнений, що камера це передасть. Швеція їздить постійно на шипах, і плюс підсипка там гравійна, така дрібний гравій, вони зимою підсипають, літом збирають його. Кому цікаво, загугліть. Інтересно, там люди живуть. Значить, дивіться, що у нас по комплектації вже в салоні безпосередньо. Е, стандартний альтреківський набір — це тканина плюс алькантара. Дуже приємні сидіння з підтримкою. На алькантарусі приємно сидіти. Такий стан його. Е, присутнє електрорегулювання, плюс підігрів дзеркал бічних. Присутні у нас датчики світла дощу, звичайно, як без них. Значить, присутній адаптивний круїз-контроль, як я вже говорив раніше, мультикермо, електронний ручник електричний з автохолдом, старт-стоп, парктроніки перед-зад. Вже є вибір режимів Волтрека, там комфортний режим, режим офроуду і режим спорту. Двох, двохзонний клімат-контроль, без вебасти, на жаль. Зате є електричний калікс. Думаю, вистачить для України його. Мультимедіа. Мультимедіа вже з CarPlay, з блютузами, зі всім, зі всім, ще, все, що потрібно, вже присутнє в цій мультимедії. Е, гарний кольоровий екран, бо також ще буває ця мультимедіа, але трошки з гіршим екранчиком. Це коли в, не підтримується функція CarPlay. Е, у нас є тут автозатемнення, стан керма на такий пробіг. Сервісна книжка присутня, плюс він-код буде відкритий в Авторія. Можете замовити чи CarVertical, чи безпосередньо перевірку Авторії. Авторія, там вся історія є, коли продавалась, коли куплялась, з якими пробігами, коли техогляд проходила шведський. В Швеції це все фіксується. А так, також присутній тут люк для лиж чи сноуборда. Люк в багажний відділ.
Значить, такий стан. Ага, в дверних картах ще також присутня в нас тут така лед-стрічка, підсвіточка. Виглядає ввечері дуже приємно, красиво, симпатично. Значить, що в нас по сервісі? З машинкою присутні два ключа оригінальних. Е, е, значить, Калікс — це підігріви масла, ну, масляного піддона безпосередньо. Тримають постійно, там встановлені тени, які тримають постійну температуру п'ятдесят градусів. І плюс для салону виводиться отакий окремо нагрівач, який ви можете тут безпосередньо запустити, коли там розетка підключена до розетки двісті двадцять відповідно. Значить, пасажирське сидіння, як бачите, і наша сервіска. Значить, присутня сервіска, присутні всі протоколи проходження сервісів, проходження шведських басіктінгів. Все це є, я на фотографії вказав. Плюс приїжджаєте, всьому переконуєтеся, що в якому стані. Тут у нас мультимедійка, ес ді-карта, диски і бардачок у нас з охолодженням безпосередньо. Е, вартість я сказав, вартість автомобіля буде шістнадцять триста, це для адекватного немотаного автомобіля цього досить хороша ціна. І, звичайно ж, багажний відсік. Я ще не вк-, не показував його вам. Значить, у нас є шторочка, не поцарапана, в гарному стані. Тут, як бачимо, теж все окей. Є складання заднього ряду з багажного відділення, дванадцять вольт, розеточка. Тут кабель цей безпосередньо до дефи присутній. Плюс збоку у нас є комплект, в комплекті там піна, компресор, викрутка, секретка, тому що є болти на колесах під секретку, е, крюк, все, що має бути з автомобілем. Якщо вас такий автомобіль цікавить з різним, з рідним кузовом, без якихось пошкоджень, в доброму, адекватному стані, то пишіть, приїжджайте, дзвоніть до нас, оглянете автомобіль, проїдетесь, я думаю, будете задоволені. Також по шведському номеру можете перевірити його історію. Автомобіль повністю прозорий. Всім дякую, всім гарного дня, всім вдалих покупок. До побачення.